Вітаю, друзі! Я з України, сьома частина. Огляд на мої прикраси. І почну я з бамбуку, який ось ми повісили в куточку. Тут в мене такі буси, ось таке все, що я не дуже часто ношу. Купляла я усі бантики в Україні вдома. Дивіться, тут червоний, чорний і ось цей, як, я не знаю, як його назвати, це не білий, а бачите, також він як пудровий, тут багато кольорів. Я купляла їх по дві штуки, тобто по одній я буду виставляти на продаж, а ці я також собі думала, я не знала, не, не могла придумати, куди мені їх носити, навіщо я взагалі їх замовляла. Просто я їх полюбила, як побачила, мені дуже подобається. Ми ж дівчата, нам все подобається таке з камінця, з камінцями, може і не всім. Бачите, в мене смак такий, що мені і камінці подобаються, і черепочки подобаються, і бантики, і павуки, тобто страшне діло, що робиться. Думала і ці також продати, але вирішила поки залишити, тому що я їх крутила-вертіла по всілякому, тобто і на шиї закручувала, робила їх коротшими. До речі, вони всі йдуть з замочками. Тобто це дуже зручно, тому що їх можна, я ж кажу, на любій висоті закручувати. Вони на е, такій тканевій основі. Не знаю, як це. Ось, бачите, таке. І я також їх ліпила на <laughs> цей, на пояс, на ремінь. Ну, замість поясочку також непогано виглядає. Єдине, що мені тут не подобається, це ось ці вісюльки. Отут вони, в принципі, і не потрібні. Але для того, щоб їх убрати, треба буде придумати, що зробити на кінцях. Ну, поки що висить так, <laughs> далі побачимо. Боже, як тут жарко. Фу, біля цієї, біля лампи. Це я намисто потім покажу. Далі, а, тут ще є ось така мотузка. Вона висить. Дивіться, така, я також не можу зрозуміти, чи це шкіра, чи це не ш-, ну, я маю на увазі замінник шкіри. І такі ось. Воно довге-довге-довге, і такі бусини по ньому сріблясті. Також Можна, в принципі, куди завгодно його вішати, що завгодно з нього придумати. Далі буси жовті і блакитні. Ну, зрозуміло, <laughs> це зрозуміло, пояснювати не треба. Це я купувала вдома перед тим, як ми виїжджали. Дуже гарні намистини, такі переливаються. Носити можна як разом, звісно, для чого я їх і купляла, так і окремо. І ось така тендітна теж намистина, намисто в такому сірому сріблястому кольорі. Далі, так, тут в мене мої ключики висять. Ось. Далі. Буси, буси, намисто чорне. Це окремо, окремо чорне, ось таке. Також мені подобається оце от саме оця відстань довге. І єдине з перлинами, що я купила, щоб, ну, щоб було. <laughs> Щоб було, тому що е, є тепер трошки в мене перлин. Це намисто також дуже цікаве, подивіться, воно, ой, бусини такі цікаві на ньому, так коричневе, бордове, ну, цікаве, під золото, під золото, тому носити його або гарно поєднати з сріблом, або під золото. Тут в мене буси ось такого плану, як жовті і блакитні, ось точно такого плану вони довгі. Потім далі в мене, мені дуже подобається ось це намисто. Воно, бачите, воно так і йде. Це одне намисто, іде одна сторона червона, одна чорна. І я одягала його, носила, також дуже гарно можна поєднувати і будь-з чим, і, в принципі, між, ну, закручувати, заверчувати його як завгодно. Такого плану щойно показувала сірень, сіренькі, такі теж намистини, такі маленькі, блискучі, але сіре ось воно. Воно трошки коротше, червоне довше. Це все я з дому привезла. Ну і ось таке я це я вже тут купила, воно защіпається. Це не просто через голову, там защіпка є. Бачите, тут такі непонятні всілякі різні, різних розмірів, різної, як то сказати, Не фактури, як сказати. Ну, ви зрозуміли. Різні такі камінці, червоний. Я його взяла лише тому, що люблю червоний і люблю коротеньке. Ці, це намисто, це саме-саме одне з найперших моїх. Купувала в Каневі, там біля Тарасової гори. Люблю його, люблю, воно гарне. Так, тут в мене стоїть такий набірчик, ну там протирати, серветка протирати прикраси. І ось тут, бачите, такий набірчик в мене. Це защіпки, заглушки, як їх називати, для сережок. Якщо там десь загубиться, то так, то в мене є на заміну. Там всілякі різні, і силіконові, і всілякі різні. Так, тут я поклала це намисто, вже забула вам його показати. Біленьке. Також з дому привезла. Воно о, дуже дивне, воно не схоже е, на жодне. Воно було одне, його ніхто не хотів брати, але я коли побачила, я його взяла одразу. <clears throat> Так, отак воно, ось так. Тут защіпка, дивіться, просто наче як гудзик туди продягається. Це чокер, він коротенький. Подивіться, яка тут ромашка, не ромашка, квіточка. Можна одягати, якщо вона була посередині на шиї, можна збоку. Я одягала, мені сподобалось. Воно хоч і виглядає таке якесь масивне, але все ж таки воно, ну, воно дуже гарне, воно тендітне на шиї. Тут я зараз знову все заплутаю. Ось цей ланцюжок я, коли побачила, я навіть посміялась з нього. Думаю, боже, хто таке може носити? Звісно, я. <laughs> Знаєте, іноді прикраса, коли вона просто от висить чи лежить десь, вона виглядає, ну, не дуже. Але коли ти її одягаєш, вона виглядає зовсім по-іншому. І вона дійсно оця виглядає просто шикарно. Просто. Така міцна, гарна. Я задоволена, що я її купила.
Так, тут в мене все, вже заплуталось. От, це ж я так, бачите, я поспішаю, правда поспішаю, я хочу е, записати швиденько, тому що е, іноді мені кажуть, що дуже багато тексту, не треба стільки записувати, тому я стараюсь записати. Але ж воно не все, можливо, хтось, хто займається цим роками довго і вміє так швиденько це якось робити, і в мене ще не виходить. Однією рукою це не дуже зручно. Ой, це намисто, прикраса, я, я не знаю, що це. Це дуже цікава штука. Коли... Так, на якому мені фоні вам показати? Коли я побачила, мені, звісно, ось це впало в очі. Мені подобається, коли таке <clears throat> все звисає, але я не могла зрозуміти, що оце таке. Ну, от як мені? Давайте я вам на ліжко покладу. Не вам, а собі. <laughs> Ось, дивіться, ось так це виглядає. Тобто, отут вісюльки, а ось це просто отак от, наче, ну, поруч висить. В принципі, то я одягала, приклала до себе. Дуже непогано. Тут колір прям, прям негарно виглядає, але що я хочу сказати. Потім вдома я вже почала його і так, і так приміряти, і виявилось, ну це я собі так придумала, я думаю, що це воно насправді так і є, що оці штуки одягаються на руки, тобто на плечі. Тобто, розумієте, по шиї висить ось це, а ось це йде о, на плече за спину, і воно ось так, о, воно дивовижне. Я такого не бачила, я не знаю, як воно це... Ну і можна, в принципі, і так носити. О, ось так, бачите? Можна і так носити, просто на шиї. Але можна одягати, я буду, звісно, одягати на е, рукава, тому що це, ну, досить так. Я такого не бачила, якщо чесно. Далі в золоті ось така прикраса і червоно-малиновий кулончик. Ну, ну, ні, якщо отак от я дивлюсь, то він мені прям бордово-червоний. А на камеру він здається як малиновий, це не є правдою. І ось такі, це я вам показувала ці гвоздики. Дуже підходить під це. Треба не забути.
Гарна штучка така. Тендітна, мила-мила, подивіться. Сонечко. Сонечко. І гарно буде підходити під ось це намисто. Ланцюжок, ось так. Тут перлинки, воно теж малесеньке, таке як чокер, зовсім коротеньке. Саме за це воно мені і сподобалось. І взагалі воно дуже ніжне, ну дуже-дуже. І разом це також буде виглядати ось таким чином. Дуже цікаво, тому що це сонечко, воно, воно довше, бачите, ось так. Ось так воно виглядає. Так, я думаю, що мені їх треба... Ладно, я придумаю потім, куди мені їх перевісити, тому що вони дуже ніжні, і я не хочу, щоб вони заплутались і порвались. Так, далі, щоб я вже не хочу вроді знімати, чокер також дуже мені подобається, велюр. Просто навіть якщо б тут не було цієї перетинки, а просто велюровий чокер, його почистити треба, виглядає на шиї дуже цікаво. Так, далі, от така мотузочка. Тут всі коротенькі в мене висять. Ось така мотузочка, коричнево-цегляна і кулончик, дивіться. Це якийсь камінь, я в них не розбираюсь, але це, це дійсно якийсь камінець. Гарна. Далі отакий, як вам показати? Я показувала сережки. Це куплялось окремо, але є такі сережки, що це підходить просто ідеально, наче дійсно якийсь набір. І там далі по ланцюжку ці от намистинки, жовті і зелені, дуже гарні. Далі ось таке, ось таке коричневе. Так, ось таке. Я не знаю, тут воно зараз на камері не зрозуміло якого кольору, але воно, воно також коричневе. Коричневе таке от жовтим відливає. <clears throat> Дуже гарне. Мені дуже подобається, що вони всі коротенькі. Мені чомусь в цьому році мені більше подобаються всі коротенькі. То навпаки було, а тепер всі коротенькі. Ось це дуже-дуже ніжне на шиї. Під ромашечки, під оті. М-м-м, клас. Це я взагалі не знаю, що це таке. Воно, наче, бачите, як на резинці. Тут якась петелечка, ну, тобто я бачу, що його можна одягати начебто і на шию, але тоді ця петелька, не поймі що, ну, я розберусь, <laughs> я розберусь. Мені просто дуже сподобалось поєднання кольорів і біле, а можливо, я його і прям так і буду носити. Далі, це намисто я купувала вдома, в Черкасах, в секонді, під бронзу, і тут доволі такі цікаві мотузки, вони наче як і коричневі, і якийсь такий колір хакі, я б сказала. Тут також такі кольора, і виглядає це, ну, гарно. Коротеньке, таке по шиї, це такого плану, як я вам ось тут оці показувала. Ось такого плану. Я його рідко одягала, в мене є під нього браслет також. Я знайшла, теж вдома купувала. Я їх не одягала, тому думала продати. Але потім забрала, тому що воно, воно дивовижне. Я буду його носити однозначно. Далі ось цей в мене... Ой, зараз, зараз, зараз заплуталась. Тут просто такий ланцюжок товстенький і гарний кулон, прям, прям гарний. Коричневий. Я взагалі люблю коричневий колір. Ну і зараз він в моді. А це з дому приїхало намисто. Ось такого плану. Там далі ланцюжок, сріблясті з чорним намистинки, далі коричневі, потім шипи, хрестики, ось такі всілякі. <laughs> І такі в мене сережки є <laughs> з короною. Цікаве, незвичне, класне. Це також з дому. Ось такий хрестик. Я вже втомилася, якщо чесно.
Фух, так, я вже не знаю, що я тут. А, ну тут, в принципі, і все. І це те, що я казала вам, що той замочок сріблястий я ношу частіше за все. І ось це, це одне. Тут мені подобається, що воно, знаєте, як браслети оце фіксується, затягується також на любу довжину. Я його зазвичай ношу коротеньким. Нічого такого надзвичайного. Я ще тоді дуже довго думала, брати, не брати, але знову ж таки, так як воно коштувало ну прям дуже дешево, я взяла, тому що думаю, ну тут різні кольори, і в принципі воно багато під що підійде. І я жодного разу не пошкодувала, що я його взяла. Це, от, от саме це, це саме більше. <laughs> На другому ем, місці отой замочок, змійка, що я частіше за все ношу, а це саме-саме часто. Воно реально, воно під все підходить. Дуже гарне. Так, ага, я думала вже закінчувати. А ні. А ні. Тут треба знімати. Тут треба знімати і показувати все окремо, але не дай Боже, я зараз це все заплутаю. Зараз я тут розкладу і буду показувати. Ага, нагрілось. Я думаю, що мені так спекотно стало? Це я тут знімаю тепер біля цього, біля дзеркала, і там нагрівається дуже від лампи. Дзеркало ще треба повитирати, бо знову більше. Да, нагрівається. Тут я його як побачила, слухайте, я аж, аж верещала від задоволення. Воно дуже гарне. Це намисто, воно гарне дуже. <laughs> Дуже-дуже. В принципі, зараз я вам буду всі показувати червоні, і вони всі дуже-дуже гарні. <laughs> Це з дому привезла і думала продавати. Це я буквально сьогодні дістала його звідти. Передумала. Мені дуже подобаються оці губки, але я би хотіла, щоб тут ланцюжок був тонший. Мені не подобається сам оцей ланцюжок. Мені подобається оце, от що знизу, все ідеально, але якби був тут більш тендітний такий ланцюжок, це виглядало би набагато гарніше. Але через губки я його так і залишаю. Так, я буду одразу вішати, тому що, тому що я люблю у всьому порядок.
Ось. Ось це також я не знаю, як його покласти. <laughs> Так. Також, коли побачила, я була дуже задоволена. Я не знаю, як його не купили. Можливо, ну там винесуть, знаєте, щось, там люди купують, потім вони знову щось виносять, розвішують. Ну так, цей процес іде. Я думаю, що я попала саме в той момент, коли його тільки винесли, тому що я впевнена, що його би забрали. Тут скільки в нас? Навіть його не роздивлялась. Я просто його схватила і побігла, <laughs> і побігла. Тому що мені дуже подобається. На дві. На дві. На два ланцюжка. Так, це вже візьму одразу. Це також я тут купила. Також зрозуміло чому, тому що червоне, тому що з сріблястим і тому що шипи. Тут теж ідеально все. <laughs> Оцей чокер, друзі, я купувала вдома. Я його не могла не купити, хоча коштував він, ну, дуже дорого. Це, мабуть, одна з самих дорогих прикрас з усіх моїх прикрас. Це дійсно було дуже дорого. Тут натуральна шкіра, тут логотипи Шанель. Звісно, це не натуральна Шанель, але, але виглядає це. Ну, тобто воно йде повністю по шиї, це чокер. І далі ось таке серце. Це надзвичайно гарно просто. І цю прикрасу я купила тут. Також я просто, <laughs> просто в захваті. Я люблю ось ці такі, неначе сірнички чи що. Виглядає класно. На камері показує знову чомусь якийсь... Ні, ну зовсім не той колір. Показує якийсь рожевий, ну воно зовсім не рожеве, ну таки зовсім не рожеве. Воно прям м- гранатовий колір. От в житті він прям гранатовий. Це дуже гарно. Ой, я, мабуть, ви порахуйте, будь ласка, скільки раз я сказала, це дуже гарно. <laughs> Тому що, тому що я не можу, воно просто дійсно все дуже-дуже гарне. Ой, Боже. І наостанок ось ці, я дуже хвилюю, щоб їх не заплутати. Також я зараз їх спочатку розберу.
По одному, щоб вам показати. У мене було одне ось це, що я зараз дістаю, зламалось, то я думала, що я плакати буду. Ну, я через таке, звісно, не плачу, <laughs> це образно. Але чоловік мені полагодив. Плакати не довелось. Ну як? Уявіть собі, як це на шиї гарно виглядає. Мене, <coughs> вибачаюсь, мене тут бентежить защіпка. Тут якась, де, <coughs> якась вона дуже дивна, я не можу з нею е, розібратись. Але, так, я буду тут складати, потім розвішу. Е, начебто защепила, начебто висить нормально. Подивимося. Оце. Стій, не рухайся. Начебто нічого такого особливого, так? Але воно прекрасне. Це намисто, воно прекрасне. Також тут по шиї йде ось це коротеньке, уявіть собі, а оце от від ямочки тут вже спадає ось ця краса. <clears throat> Треба мені хочу все це одягнути і кудись піти. <laughs> Не, не все одразу, звісно. Ніжні отакого плану на лісках, не знаю, поправте, як правильно, ліска, леска, я не знаю як. Я раніше чомусь ніколи не звертала на них увагу. Дуже, звісно, дивно це. Зараз я як спробувала, перше купила, і це так гарно <laughs> виглядає просто. Це дуже ніжно виглядає. Ось це я була тоді <clears throat> зламала випадково біля защіпки. Ще й бусинки у мене повідпадали. Але, слава Богу, всі знайшла. О, також просто ніжність і чарівність. Боже, як в мене голова болить. Аби щоб в мене не цей, не гайморит був, тому що постійно гундошу, постійно ніс закладений.
І болить голова. Треба перевіритись. Так, хрестик з червоними камінцями, але вони насправді якісь, ви знаєте, от, от вони не прям червоні. Вони наче з таким якимсь цегляним відтіночком. Ну і просто, і просто ланцюжок. І останнє намисточко. Таке теж ланцюжок. Досить ніжне, досить тендітне. Тут камінчик ось такий, як він і показує. При різному освітленні він може здаватись трошечки темніший, ну, але він не червоний. Але все одно дуже гарний. Що це? Що це на ньому висить? А, це, це ж тут в мене павутиння було розвішане, і ще на деяких прикрасах <laughs> воно позалишалось. Треба заберу зараз. Ну, тут. Ага, тут ще не все я вам показала. В наступній частині я вам покажу годинники, браслети і каблучки. Тому чекайте, далі буде. Пока!